Друзі, всім привіт! Е, хочу сьогодні зняти відео, яке саме е, так, про роботу. Чим займаємось? <clears throat> Сезон в полі, ну, майже завершений, там ще е, деякі поля доорюються. А так, по роботі вже підігнали все, готуємося до зими. Сьогодні на календарі п'яте грудня. Е, вже два місяці працюємо на одну агрофірму. Не знаю ще, як довго прийдеться працювати, але на даний момент працюємо. Що саме робимо? Як ви бачили в моїх відео попередніх, возимо буряк. З поля на завод, з заводу возимо дефікат. Що таке дефікат, детально розказував у своєму попередньому відео. Це земля змішана з вапном, з гичкою. Ну, просто буряк омивається і це все потрапляє в спеціальну камеру, в якій сушиться, видавлюється від води і попадає на кузов нам. Вожу КАМАЗом без прицепа через те, що прицеп трошки розірваний. Ну, вирвано дишло, тобто круг, і його потрібно зробити, купити новий круг, поварити, вставити, підігнати. Ну, досить таки нелегка робота. На даний момент стою на загрузці, покажу вам детально свій рейс, куди поїду, як розгружаємося, в яких умовах працюємо. Все детально покажу. Спальничок, ночую тут, водички прикупив собі. Та й все. Все, всім гарного перегляду. Е, обов'язково підписуйтесь на канал. Завжди буду радий бачити вас в себе на каналі. Ставте лайк. Кому не подобається відео, ставте дизлайк. Пишіть коментар, на всі коментарі відповідаю. А ми тим часом качаємо повітря в КАМАЗі і заїжджаємо під загрузку. Не зовсім чисте стекло переднє, але нічого страшного. Що ми бачимо? Грузиться ман, така от пара йде. Ну, ленти. З цих лент оцих подається, ну, вапно, той дефікат. Там земля, вапно. Зараз машинка стоїть, грузиться, ми під'їжджаємо. Ну, ми передом, вона під'їжджає з, ну, з другої сторони заводу, там, де всі машини виїжджають. Це неважливо.
Це бажання кожного. Отже, грузимось, покажу сам процес погрузки, як відбувається. Ну і поїдемо з вами в дорогу, поспілкуємося. Вафельки. Третій контур горить, датчик показує. Так, включимо. Повітря качається. Ну, все, все як має бути. Камазик. Е, працюємо, їздимо. Ззаду нас ще один КамАЗ стоїть. От білий можете бачити. Він також під загрузку. Всі чекаємо черги. Черга, черга. Отже, грузимось і погнали на поле. Заїхали під загрузочку вже. Таке чуть болото. Завод парує, йде. Зараз я вам покажу, що на кузові робиться. Виліз на кузову показати вам. От лента йде. Зараз буде дефікат лупити. Опа! І пішов. Пара піднялася і знов нічого не видно. Все, грузимося помаленьку. Бачите, тут нападав трохи таке. І далі будемо сипати. Поки кузов там грузиться, ну, лента поки йде, загружається дефікат, я собі сижу в теплій кабіні. Благо, автономочка працює, в баку заправлена солярка, постійно горить, не виключається. Тільки підливаю солярку і все. Автономка в КамАЗі стоїть Вебаста, старенька там е, беушна ставилася, е, їй вже там років а років, але трошки підлампічили, була поламалася от на, на днях. Е, підлампічили чуть і досить гарно гріє. Ну, принаймні хватає на КамАЗ. Задоволений. Е, що хотів би ще розказати. Е, почалися холода, досить такі серйозні вже там морози були, мінус п'ять, мінус шість. І коли на швидкості їдеш, наприклад, от я виїжджаю на трасу, їду по трасі там кілометрів хай шістдесят-сімдесят з горба <laughs> КамАЗом, але все ж таки це швидкість, і в КамАЗі не, до, не дуже добра ізоляція, і шумоізоляція, і, ну, взагалі віброізоляція. Під капотом є купа дирок, І це свідчить тому, що вітер задуває з надвору при швидкості, дує дуже сильно в ноги. Що саме, як вийшли з положення? Навіть коли печка гріє, все одно е, досить прохладно було в ноги саме. Тут по тілі нормально, ну, тепло, я от так в кофі, в кофті одній їжджу, е, досить нормально. А коли на швидкості задуває, е, купили затулю таку, ну, яка спеціально там з одної сторони шкіра, брезент, е, а з іншої, ну, мех, як утеплитель такий. Затулили під капотом, бомба. Набагато класніше стало їхати, печка гріє, в кабіні Ташкент. Ну, супер просто. Е, така ситуація була. Е, головне, щоб в ноги було тепло. Буде ноги тепло, буде тепло по всьому організмі. От така от історія. Е, зараз продовжуємо грузитися. Тут е, місце таке, що з кабіни не бажано виходити, бо тут болото по коліна. Ну, воно накидається з ленти кожного разу, його ніхто не чистить. Е, завод йде повним ходом, як ви можете бачити, всі працюють. Е, одні заїжджають, другі виїжджають, вигружаються, знов загружаються. І це безперервний рух до тої пори, поки не вивеземо весь буряк з поля. А буряку є досить багато на полі. Е, хоч це не наш буряк, але це буряк агрофірми великої, агрохолдингу скоріше, в якої власності цей завод, і вона вивозить свій буряк на свій завод. От така от ситуація. Отже, ми продовжуємо грузитися. Далі покажу процес роботи. І так, друзі, загрузився. Буду виїжджати помаленьку. Оп, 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 оп. Виїжджаємо тут так лабіринтом таким з заводу. Так, газу чуть, бо гружоні. Опа, опа. Підйомчик. Чик. Все, їдемо далі. Бачите, тут приміщення, в якому загружається крейда. Ну, там чи вапно, яке миється цукор. Відбілюється, точніше, не миється, а відбілюється. Ми помаленьку рухаємося на виїзд. Тут бочки, е, ну, там, не знаю, якісь виробничі бочки, бачите, болото чуть. Йой-йой-йой-йой-йой, хоч би нічого не збити.
Грузяться панелі. Трактор на дорозі стоїть. Мелодія. Люблю таке. І що робити? Як об'їжджати? Зараз щось будемо думати. Так, об'їхали трактор. Тут іде жом. Погрузка жому. Машинки під'їжджають під трубу, грузяться. Я включив першу нишу, бо там такий поворот був паршивенький трохи. І виїжджаю помаленьку. Тут, бачите, лежить кагати буряку. На всякий випадок завод страхується в разі поганої погоди, насипає кагати. І таким чином цих, кількість цих кагатів хватить на сутки заводові переробити. Таким чином завод страхується. Ось черга за жомом стоїть машини. Ця черга під'їжджає на е, буряк, на вигрузку буряка. Завод освітлюється, вже темна пора, е, все світиться. Е, в заводу світло не пропадає, завод виробляє сам собі світло. Йому головне запуститися на електроенергії, а далі він сам себе абсолютно автономний, сам себе забезпечує. Е, от вигрузка іде, рухається колона. Тут КАМАЗ заїжджає без черги, бо е, він їде на дефікат. А як ви знаєте, на дефікат машини їдуть без черги. На вигрузку буряка, точніше. Ось так от відбувається. А ні, брешу, це не КАМАЗ, це зілок їде. Зілок їде по жом. Всі беруть жом, жом, жом. Так, тут же ями утворились такі. Е, ну все, під'їжджаю до ваги. Ось спереду вага. Помаленьку. І виписуємо накладні і буду їхати. Отак, друзі, виїхав з заводу, вже зважився. Накладні написали, ось бачите, там ззаду вага. От світиться зеленим. Е, виїхав з заводу. Е, зараз йду на двір, наберу води, помию лобове стекло, фонарі, фари, ну, щоб все гарно світило. Номера помию, щоб чистий був. Ну і все, і буду вирушати в дорогу. Детальніше по дорозі ще зніму там фрагмент вам. Ну все, виїхав я на більш-менш рівну дорогу. Е, грузилися ще завидна, <clears throat> а їдемо вже вночі. Е, як ви розумієте, КАМАЗ – це не та машина, в якій можна розслабитися під час дороги. Е, потрібно все тримати в увазі.
І дивитися уважно за всім. Отже, я буду помаленьку рухатися в сторону вигрузки на поле. Е, приїду, детальніше вам там все зазніму. Їду приблизно шістдесят кілометрів, гружений, ну і так добре. Асфальтна дорога, є декілька поворотів, але більш-менш нормальна дорога. Все окей. Е, ну все, я погнав тоді. Е, зустрінемося на вигрузці. Їду зараз по дуже поганому відрізку цієї траси. Е, ну, ця погана дорога десь триває кілометрів п'ять. Е, тут ні обочини, ні е, хорошої дороги. Просто латка на латці і латкою поганяє. І прикол в тому, що тут ще потрібно розминатися з фурою. А дорога досить вузька. Я одного разу тут їхав, е, ну, так вийшло, що навіть дзеркало пошкодив. Е, ну, дзеркало заднього виду, яке встановлено збоку, з водійської сторони, розминався з фурою. І просто, ну, не, не було куди тікати. Я вже їхав по ямах. А так як ви знаєте, що груженим по ямах це, звісно, дуже класно, дуже класне задоволення не тільки для водія, а й для машини. Зараз обганяю тут бус мене. Е, їхав по ямах і вже, ну, не було куди тікати. А водій на зустрічній смузі зовсім не тікав з дороги. Як їхав, так і їхав. Ну і так вийшло, що побив дзеркало заднього виду. Ну, але це нічого страшного. Не, недороговартісне воно там дуже, але неприємно. Отже, дорога не, не супер класна, тут цей відрізок траси. Інша частина дорога, дороги, ну, новенька, з смугами, з розміткою, все як має бути, з обочиною. Ну, суперова. А ось цей час їде собі помаленьку, кілометрів двадцять-тридцять, не спіша, бо гружений. Ну, самі розумієте. От фура йде на обгін, не знаю, куди він спішить. Ну, але це їхня справа. Ось, бачите, близенько-близенько. Нема куди тікати. Але Е, в одну сторону десь приблизно кілометраж сто двадцять кілометрів до поля, до точки вигрузки. Е, куди возимо, куди попаде? На е, дільниці, ну на, не на дільниці, а на заводі е, дають е, товарну накладну, і там вказано, куди потрібно везти. Сама, ну, сам агрохолдинг має там вісім дільниць, і по кожній дільниці розвозить там, ну, це рандомно відбувається, програма вибиває, куди потрібно везти дефекат. І на тій самій дільниці грузимося буряком. Е, ну, я помаленьку їду, проїжджаю от вже населений пункт, е, буквально там ще кілометра два, певно, і вже буде нормальний асфальт, нормальна дорога. Виїхав вже на нормальну дорогу. Як виявилося, поганої дороги було не кілометрів п'ять, як я думав, а кілометрів десять. Я засік приблизно по спідометру. Виїхав на нормальний асфальт з розміткою, дорога широка, хватає місця для обгону, ну, для е, розминання з зустрічним транспортом. Все класно. Все, я, я їду далі, ви спостерігайте. Приїхав на загрузку, розгрузився на полі, буду виїжджати, покажу. Ну, розгрузився, там не було що знімати. Приїхав, висипав і поїхав. Навіть не тягнули. Так розгрузився гарно. І не прилипло нічого, бо воно дуже часто прилипає до дна кузова. От фури під'їжджають на загрузку. Ропа грузи, тарабани по дні. Фура стоїть, ну це не ропа, це холмер новий погрузчик. Стоїть, грузить. Що він робить? Кудись заїжджає задом. Чи що він? А, пропускає може когось? Без поняття. Е, дефекатчики грузяться без черги, як тут, так само і на заводі, але там одна машина в черзі. <clears throat> То я там можу і почекати, мені не сильно. Е, не сильно я там хочу спорити, бо водії фур дуже сильно там агресивно ставляться до того, що ми без черги заїжджаємо. Ну і тут, і на заводі, що там можете почекати, ще щось. Ну, коротше, це їхні справи. Е, грузимось, детальніше покажу. Грузять без чубка, без нічого, так, ну, в борти стараються грузити.
Дивлячись, принаймні, в кого який прицеп. В кого прицеп вагон, то там, да, в борти грузять навіть менше. А в кого такий прицеп, як на дорогу щось, совка там чи ще щось таке похоже, грузять чуть більше. То, ну, в залежності, щоб більш-менш норма була, там дозволяється дві тонни перегрузу на заводі. Е, отак і проводиться погрузка. Вигрузився я в полі, в якому зібрали урожай, зібрали буряк, викопали і грузимо з кагатів весь буряк. Якось так. Отак от відбувається погрузка. Ропа затягує. Бачите, є така ворушилка всередині. Ті вальці, воно подається. Бачите, як попримерзали буряки. Подається на транспортер, транспортер затягує і так далі по ленті пішов і попадає аж на цей, на кузов. Та його лопатою він підгортає, що йому треба. Так вона працює. І от саме як працює лопата. Підтягує. Вже приїхав на завод, розгрузився, дорогу назад не знімав, бо ну, темно, так, щоб видно щось було, там не дуже видно. А сам процес розгрузки я там декілька кадрів вам зняв. Зараз далі подивитись, як саме розгрузка йде і як що відбувається. Заїхали на вигрузку. От бачите, вигружаються машини, машини вигружаються. То-то, бляха, вагон, та ти що? То-то да. От так от відбувається вигрузка. Під'їжджаємо. Зараз мене теж без черги будуть до ями кликати. От яма з буряками. Тут ззаду стоять машини, тако буде лучше видно. Вон два.
Стоять машини, і я без черги зараз буду на яму заїжджати. Ніч, поки добрався до заводу, вже ніч. Зараз вигружаюся і назад в чергу на дефікат. Отак і працюємо. Сюди їдемо, туди їдемо. Стоїмо в черзі. От така от робота. Е, ну все, друзі, мене зараз будуть запрошувати на вигрузку. От стоїть людина, яка відповідає за вигрузку. Зараз буде казати, куди заїжджати. Все, під'їжджаю. Ну все, вигрузився, під'їхав до кагату, почистив кузово, щоб не залишилося буряків всередині. І виїжджаю на тару. Буду зараз таруватися. І стаю в чергу на дефікат. От заїжджаю на вагу. Оп. Оп. Заїхав. Чикс. Ручничок. Світло в кабіні, хоп. Накладну взяв і пігнав. Пішов на вагу. Буду, будуть виписувати документи. Все, з'їхав з ваги, виписали документи. Оп. Оп, оп, оп. Їду на стоянку. Але перед стоянкою треба поїхати заправитись ще. Ну що ж, друзі, заправився вже, став на стоянку, монтую вам відео. І що ж хотілося сказати саме по буряках. Цей сезон є важкий не тільки для фермерів, які мали буряк, а для всіх людей, які працюють в сільському господарстві. Цей сезон є невимовно важкий не тільки через погодні умови, через дощі, через якісь там незгоди, а й через ситуацію в країні, саме через війну. Отож, хочу побажати всім наснаги і терпіння працювати далі на цій землі, не залишати цю справу, в кого є там невелика кількість землі. Також працюйте.
М, Дасть Бог, на наступний рік ситуація зміниться, побачимо якийсь прибуток. Е, А ми надалі будемо продовжувати возити буряк. Кому буде цікаво відео, е, обов'язково дайте знати. Зніму ще декілька фрагментів роботи з буряком. Що, як, де, все обов'язково покажу. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами, далі буде більше відео, цікавіше. Е, Саме головне, ставте лайк, пишіть коментар, я на всі коментарі відповідаю. Все, все, що хотів сказати, сказав. Е, Всім до побачення, все буде Україна. Слава Україні!